Зранку у дворі будинків номер сорок вісім та п'ятдесят на вулиці Стеценка проводився капітальний ремонт прибудинкової території. Двір буде заасфальтовано і там буде зроблено парковку. Загалом з початку року у Вінниці капітально відремонтували дев'ять дворів багатоповерхівок. Поточний ремонт зробили майже у сотні. На це з міського бюджету виділено понад сім мільйонів гривень. Про це розповів директор департаменту житлового господарства Вінницької міської ради Сергій Кушнір. Тему продовжує наш репортер Роман Гах.
Це двір будинків номер сорок вісім та п'ятдесят по вулиці Стеценка. Тут проводиться капітальний ремонт прибудинкової території. На її облаштування з міського бюджету виділили близько чотирьохсот тисяч гривень.
Пройшов демонтаж конструкцій, які, які потрібно буде влаштування бордюрів, переобладнання бордюрів, додаються нові бордюри, використовуються бордюри, які підлягають, які можна використати, які мають наглядний вигляд. Ідуть влаштування доріжок. Також піднімається поребрик, замінюється новий поребрик і влаштування колодців. При гарному фінансуванні, якщо є погодні умови, дозволяється до трьох неділь.
Все готово, да?
Да.
Від поточного капітальний ремонт прибудинкової території відрізняється тим, що окрім асфальтування робиться парковка для автомобілів. Її роблять за рахунок співфінансування з мешканцями.
Мы принимаем долевую участь в строительстве. Мы собрали одиннадцать тысяч гривен. Будет все красиво, культурно, никто из автовладельцев не будет заезжать на детскую площадку, как делалось раньше. То есть это делается для нас.
А такий вигляд має прибудинкова територія вже після ремонту. Це двір будинків номер тридцять дев'ять та сорок один, що по вулиці Фрунзе. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.